Будь-яка розмова з Путіним, вона тільки підштовхує Путіна до розуміння того, що ще трошки, ще трошки дотиснути, і ми вже отримаємо якийсь результат. От дивіться, чим більше ви з ним розмовляєте, тим більш нахабніше він себе поводить. Тобто, коли з ним ніхто не розмовляв, коли тиснули на Росію, він сховався в бункері, практично взагалі не, не приймав участь там ні в самітах, ніде не виступав, не давав ніяких інтерв'ю. Це десь півтора роки було. Як тільки почали шукати там можливість з ним працювати, як тільки почали шукати можливість комунікації, і на цьому, до речі, наголошували країни глобального півдня, ви ж поговоріть з Путіним, після цього все достатньо швидко завершиться. От як тільки почали говорити з Путіним, що відбувається перше? Суттєве збільшення вбивства цивільного населення. Ну просто демонстративно. Далі. Суттєве збільшення кількості прямих боєзіткнень. Ну, тобто війна масштабується, вже масштабується. Далі, що бачимо? Абсолютно нахабну поведінку не тільки на території України, на окупованих територіях і на кордонах України, а також на інших кордонах Росії, там Фінляндія, Естонія і так далі. Що бачимо далі? Бачимо абсолютно суттєву зміну риторики, вона стає агресивнішою, знову ж таки образливою для країн Європи, для країн Заходу в цілому і так далі і тому подібне. Для мене загадково, навіщо завжди стимулювати Путіна, якщо очевидно, що буде далі? Ну, тобто ви його стимулюєте, щоб що? Щоб ще трошки повбивав він людей, щоб ще трошки війна продовжилась і так далі.